Всем привет! Стою, жду гостей. Татара, а тут така музика. Татара-тай, татара-тай, татара-тара-та. <laughs> Чуєте? Хтось косе, косе. А я ж тобі наділа жилеточку. Вроде й сонце, ну прохладно. На тераску вийшла. Зараз покажу, як мої коти сплять. Ось бачите, як вони сплять. Красавці. Як вони красавці сплять на лапочках. А Ема, ну, на диванчику. Із малим. А ті тут сплять. Девочки, привет. Ох, какая девушка. Ох, какая девушка. Достала картину. Значить, мені треба за. Ось, бачите, скільки вже вишила бісером. Значить, мені треба до кінця літа хоча б, ну я так завжди беру великі сроки, до кінця літа її довишивати. От, ось вже достала там бісер у мене, там, ну, в общем, таке все. Ну, зараз я готуюся до, як то кажуть, до прямого ефіра. Бо я так і вишиваю, і ефіри веду, і все сразу. Ну, в общем, бачите, оце самий такий, оце мені треба основне, оце ось отак от хоча б цей, а там вже буде набагато легше. Тому що отакий кусочок я, бачите, як вишивала, воно в кульочку зараз. Просто в кульочку я його поклала. Ну, я вечором ще буду, може, рядочок чи два, ну, два, ні, може, рядочок ще прошью бісером. Ще отак от уже сюди дійшла, сюди вернулася. То може ще отак от та й буду заканчувати. Та й буду заканчувати. Щось у мене телефон трошки глюче, мабуть, багато цього, пам'яті багато. Так, ну, в общем, оце. Оце я работаю так. Так, всім привітик, мої хороші. Я тільки що з ефіра, з Тіктока. Ну, я там недовго була. У мене там є некотора трошки така загвоздочка, я зараз вирішую цю проблемку. Ну, думаю, що я її вирішаю. Як тільки я її вирішаю, я це все озвучу на YouTube каналі. Можливо, це для вас також буде корисно і, як то кажуть, і потрібно. Тому що я так трошки ну, зіткнула з такою проблемкою. От, ну і зараз рішаємо. <laughs> І рішаємо. Що це, потім розкажу. В общем, вихідні пройшли дуже хорошо, друзі побували, віддихнула. До речі, це було в суботу, а в неділю ще були гості там такі теж <laughs> трішки неочікувані, звісно. Ну, прийшли, то прийшли, ладно. От, теж цілий день в неділю провалялася, взагалі не вдівалася, нічого, так і сиділа, в общем.
Тоже. Ну, так от. <laughs> Так що виходні в мене пройшли хорошо. Зараз оце займаюся ж вишивкою, займаюся ефіром <laughs> на Тіктокі. Тоже пишу. Ну, все, в принципі, в мене все як завжди. Нічого конкретного в мене не змінюється. Все як завжди, работаю. Я даже ту картину, зараз почала ж картину вишивати, я вам показувала, да? То я її даже не ховаю, щоб потім не доставати. Я її туди кладу, щоб мені потім сіла, достала і зробила. От. Ну, але теж працюю. Ну, зараз, я не знаю, може, ще два часика чи часик посидю, повишиваю. От, а потім уже соберуся на вечерю. <laughs> Ну, не буду, я не знаю, чи буду складатися чи ні, бо може потім ще прийду, тому що хочеться її вже, знаєте, так скоріше, скоріше доробити. А я в такому зараз азарті, я в такому цьому, що я зараз, ну, работаю. Дивіться, картину я просто вишиваю. Можу собі залишити, не знаю, можу кому вона сподобається, ви можете її заказати, цю картину. Можете без рамки. Якщо будете без рамки заказувати, ну, отак от просто заказувати її, то, звісно, вона буде вам дешевше без рамки. Якщо хтось захоче з рамкою, то буде з рамкою. Ну, дивіться, я поки що працюю над нею. І ціну я потім вам напишу. Ви картину бачили. Я її не спеціально там геть для себе. Якщо комусь подобається, хтось хоче замовити на подарунок або ще кудись, будь ласка, пишіть, замовляйте. Подарунки, оце, вишивку на замовлення, там, браслети, там, ну, що вам подобається, те все замовляйте. От, це по-перше. І також ціну я вам потім озвучу, як вона вже буде готова. Поки вона ще не готова, то я поки що, звісно, нічого вам не говорю. Ну, а так нічого, сидю ж, на вулицю не виходжу, холодно, <laughs> холодно, дощ. Сьогодні така взагалі погода, то сонце, то дощ, то сонце, то дощ, таке. То був дощ, сьогодні сонце. Потім, поки ефір був, було темно, зараз усе сонечко вийшло. Ну і таке, знаєте, така нестабільність така трошки. От, продовжую також вивчати свої езотеричні науки, як завжди, все продовжаю, все работаю. Що, п'ю вітаміни, <laughs> як п'ю вітаміни, все чітко, все хорошо. Так що життя, як то кажуть, продовжується, всім работаю, з друзями зустрічаюся, спілкуюся, ефіри провожу, учуся. Ну, що ще треба, я не знаю, що ще треба. Те, що можу, те все й роблю.
На вулицю тільки не виходжу, бо холодно <laughs> поки що. От. Ну, це отак, от такі в мене справи. Зараз теж воно поставила комп'ютер, воно, бачите, стоїть комп'ютер. От. Стоїть комп'ютер, тому що там я його ставлю, включаю, а на руки кладу, в общем, картинку і работаю, работаю, вишиваю або плету, або там іще щось. Ну, це ж хочу травень, червень, я хочу її завершити. Я хочу її завершити. Може, навіть влітом я її завершу. Я думала до кінця літа хоча б. Ну, мені кажеться, що якщо я таким темпами буду і далі робити, і вишивати, то, в принципі, я це швидше зроблю. Так що дивіться, якщо вона буде готова, якщо вам сподобається, я її вам підготую. Хочете, я рамку її, на неї рамки надіну. Якщо з рамкою, то вона буде дорожча. Якщо без рамки, то буде набагато дешевше, тільки за роботу і за матеріал. Да? От, ну, в такому плані. От, ну, понятно, що рамку ви самі можете собі купити і там придбати і так далі. От, і це, ну, це якщо вона вам сподобається. Ну, взагалі, картина, я вам скажу, отак от, якщо на сонце, взагалі бісер, що таке бісер? Це ж бісеринки, це ж такі, знаєте, стекляшечки такі, да, ось стекляшечки ж такі вони. Вони як на сонці різнокольорові, воно ж так переливається, воно ж так блистить, воно ж так гарно, це взагалі. А особливо, якщо це яркі кольори, якщо це такий колорит, якщо це, знаєте, як воно гарно, гарно, дуже гарно. У мене навіть картина та з бісером теж, ось я вам зараз покажу, що висить на цьому, на дивані. Світ як попадає на неї, навіть там чи з лампочки, чи цей, вечором особливо так як включаю, то воно теж так переливається, що це взагалі, воно дуже переливається. От, ну, геть, може, не все так десь цей, але блистить, понімаєте? Тому, звісно, відрізняється картина, вишита нитками і бісером, це дуже відрізняється. Хоча і нитками дуже гарні, дуже шикарні, дуже шикарні. Ну, я оце хочу цю вишити, а потім ці дві взяти, реставрувати і оцю одну, щоб це також вам, ну, одну я продавати не буду, бо то вже і так подарунок, а другу теж можу, ну, типа як подарок там якийсь там, чи ще щось теж подарувати, може, теж комусь подаруєте, <laughs> чи поставите собі десь, ну, побачите, може я не буду, може я собі десь її поставлю. В общем, не знаю, не знаю, в общем, буду дивитися. Але хочу вже цю доробити, і потім ті дві, я їх реставрирую, тому що вони трошки в такому поганому стані, я їх реставрирую, і тоді вже будуть готові аж три картини, скажімо так. Так, добренько, буду завершувати, буду завершувати, буду працювати далі. Всіх вам благ, бережіть себе і на все вам добре. Підписуйтеся, дякую, хто підписує, пишіть коменти. З вами завжди ваша Лорік. На все вам краще.